Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Станом на зараз є точна інформація про виліт 7 Ту-95 з Оленегорська Мурманської області РФ. Також повідомляється головою Миколаївської ОВА про наявність 17 Ту без уточнення моделі, ймовірно, в тому ж регіоні. Є активність передавачів на бойових частотах. Точнішої інформації зараз немає. На мій погляд, це може бути бойова місія в поєднанні з перекиданням авіації з півночі на аеродроми в центральних областях. Відразу ж відмітайте прогнози щодо кількості ракет не більше, ніж зазвичай. Загрозу ракетного обстрілу варто мати на увазі, явною індикацією якої буде тривога на всій території України. Монітор. Крім того, в Чорному морі зафіксовані кораблі, спільний залп 14 ракет. Повітряні сили Збройних сил України готуються відбивати новий ракетний удар з боку росіян. Окупанти не полишали плани знову вдарити по нашій країні та атакувати мирні міста і об'єкти інфраструктури. Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат сказав в ефірі інформаційного телемарафону, що загроза ракетних ударів залишається, проте захисники України будуть збивати ворожі ракети. Противник планів не полишив. Так, ми бачимо розосередження російської авіації стратегічної і дальньої Ту-95, Ту-160, Ту-22М3 після бавовни, яка відбулася на цих аеродромах Енгельс та Дягілєво. Вони дещо роззосередили її по інших аеродромах, але загроза залишається, ракети ще є. Їм все одно потрібні певні паузи для того, щоб накопичувати і планувати свої удари. Тому будемо готуватися зустрічати і будемо збивати, сказав він. Зазначимо, сьогодні вранці, 14 січня, у Києві пролунала низка вибухів. Згодом оголосили повітряну тривогу. Заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко повідомив про ракетну атаку на об'єкти критичної інфраструктури. Про це він написав у Telegram. Сьогодні вранці у столиці було чутно вибухи. Згодом о 9:35 у Києві оголосили повітряну тривогу. Ракетна атака на об'єкти критичної інфраструктури. Деталі з'ясовуються. Залишайтеся в укриттях, написав заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Своєю чергою міський голова Києва Віталій Кличко зазначив, що вибухи пролунали в Дніпровському районі. Вибухи в Дніпровському районі. Всі служби прямують на місце. Залишайтеся в укриттях, написав мер Києва. Пізніше Віталій Кличко повідомив, що у Голосіївському районі столиці на нежитлову територію впали уламки ракети. Постраждалих немає. За інформацією Віталія Кличка, у Голосіївському районі столиці сталася пожежа на нежитловому об'єкті. Попередньо внаслідок ворожої атаки на столицю рятувальні служби слідують на місце. Вранці 14 січня російські окупаційні війська обстріляли Харків ракетами типу С-300, після чого вибухи пролунали в Білгороді, звідки вівся обстріл. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.